Якщо ми не будемо боротися за нашу свободу, то ніхто її за нас не здобуде. Найбільшу силу має той, хто добре знає свої справи і має сильну волю. Досягнення перемоги залежить не тільки від зброї, але й від розуму, волі і настрою воїна. Якщо хочеш знати своїх ворогів, постав їм завдання. Якщо хочеш знати своїх друзів, допомож їм. Не бійся викликів долі, вони допомагають нам розвиватися та ставати сильнішими. Пам'ятай, що перемога – це результат не тільки фізичної сили, але й моральної витривалості. Справжній герой – це той, хто завжди готовий боротися за свої ідеали та переконання. Треба горіти душею для своєї нації і віри. Без цього не можна бути дійсним націоналістом і патріотом. Козаки не стануть на коліна перед тим, хто їх гнобить, а будуть боротися до останнього подиху. Покоління на покоління боронитимемо свою свободу, свою віру і свою батьківщину. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.